Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний ранок. Морозець. Мінус дев'ять або мінус десять. У дружини дев'ять показує мінусів, а у мене десять телефон показує. Пташки літають. Ми з Максиком гуляємо. Неділя. Дев'ята ранку вже. Ми тільки-тільки. О, скільки тут поставили тобі записок. <laughs> Стежки почищені. Гарна погода і гарно. Гарний сніжок і гарний морозець. І гарно то, що неділя. Ні, субота і п'ятниця ще краще, але... Да, Максику? шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Як пройшла ніч у Харкові відразу. Ну, все як завжди. З вечора ці шахеди чи хто там, Б П Л А, а там сонечко. Пішли на сонечко. Шахеди якісь літали, дружина читала. То в парк Перемоги залетіли, то кудись на Кулиничі, кудись, ну. Тривоги, звичайно, були навіть зранку. Ну, а так все, все як завжди. Зараз на сонечко вийдемо, так гарно. Ладно, будемо сподіватися найкраще. Будемо чекати. Ой, як красиво. І мир, і весну. І я вважаю, що дочекаємось. Все, усім гарного дня, гарної неділі. Миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що.